Налаштування скляних дверей – це критично важливий процес, особливо якщо спостерігається перекос, затирання, скрип, тремтіння, тріск, скрежет або нестабільність конструкції. Рекомендується викликати майстра по ремонту, регулюванню, обслуговуванню та сервісу скляних дверей якомога швидше, адже існує небезпека та ризик обвалення скла, що може призвести до травм мешканців, відвідувачів або персоналу. Відновлення роботи скляних дверей вимагає максимальної обережності, дотримання техніки безпеки та професійних навичок. Найчастіше проблема виникає через провисання або тертя дверного полотна об скло чи підлогу. Коли двері починають зачіпати підлогу чи сусіднє скло. Це дуже небезпечно тому, що через таке тертя скло може зруйнуватись і ви втратите двері. У таких випадках проводиться регулювання петель, завіс, фурнітури, замків, довідних механізмів, доводчиків дверей або заміну, повторне встановлення кріплень, якщо відбувся знос осі шарнірів. Перед цим майстер виконує діагностику, щоб визначити ступінь зносу петель і фурнітури та визначає, підбирає відповідну заміну. Окремо або разом з регулюванням можуть виконуватись регулювання скляних, алюмінієвих чи пластикових дверей, заміна замка дверей, заміна доводчика дверей, встановлення доводчика дверей, заміна ручки або ремонт фурнітури. Усе це може бути виконано в рамках одного сервісного виїзду. Ми надаємо терміновий аварійний сервіс ремонту скляних дверей. Від дрібних деталей до повної заміни фурнітури чи скла. Виклик майстра скляних дверей у Києві за телефоном 097 226 777 3. Ознаки, що двері потребують ремонту, діагностики та налаштування. Скло чіпляє, заїдає поріг або підлогу. Дверне полотно погано зачиняється, заклинює ручку чи нижній замок. Ці проблеми особливо часто трапляються з скляними вхідними дверима до магазинів, аптек, торгівельних центрів, ТЦ, стоматологій, санвузлів, де навантаження значно вище. Проте іноді вони виникають і на легких міжкімнатних дверях або скляних перегородках. Як налаштувати скляні двері? Просто зверніться до фахівців, до майстра скляних дверей та замків. Ми приїдемо, проведемо діагностику та виконаємо ремонт, регулювання, заміну чи налаштування швидко і безпечно.